Змінювались форми господарювання, збільшувались посівні площі, незмінною залишалась основна мета нашої праці на землі – виробництво органічної продукції, каже герой України Семен Спиридонович Антонець.
Ми 30, у нас цих землях, що для центрального господарства, то 35, більше 35, вже ми 36 років, працюємо без ядохімікатів. І 17 років без мінеральних добрив.
Добрива – перегній, пожнивні рештки, сидерати. І на четвертий рік поле починає працювати на себе. Таку систему землеробства Семен Спиридонович почав розвивати тут, на Полтавщині, у господарстві, яке очолив з кінця 70-х. Вже через 15 років вийшли на природне відтворення ґрунту.
Ми замітили, що отравлюється земля, і люди там в роботі з цими препаратами. Моя була ініціатива, значить, щоб не травити людей, відказатися. Відказатися, будемо говорити, зо злостю від цього. Але далі пішло, ми подивилися, що можна працювати, застосовуючи поверхневі обробіток ґрунта.
Нині приватне підприємство «Агроекологія» має в обробітку близько 7 тисяч гектарів землі. Рослинництво і тваринництво тут нероздільні напрямки виробництва. Так було завжди на селі і так має бути, переконані спеціалісти господарства.
Завжди екологічно чиста продукція, яка вже 35 років не маємо ядохімікатів на землі. Корма маємо завжди поживні, зерно, трави, люцерни, еспарцету, силос, кукуруза, все це якісне і біодобавок ніякими ми не користуємося.
Поголів'я великої рогатої худоби більше 5 тисяч, із яких дійний гурт 1800 голів. Вирішили поки що далі тваринництво не нарощувати, працювати над його продуктивністю. Добові надої нині 33,5 тонни. Рекордні були навесні – 39,5 тонн. Вся продукція екстракласу, вищої якості, йде тільки на дитяче харчування.
Це заслуга засновників наших, Семена Свиридоновича Антонця, його доньки Тоні Семенівни Антончик теж. І вони дуже, дуже багато зусиль приложили для того, щоб зберегти поголів'я. Скільки всяких було, ну як вам сказати, це дуже люди такі, що в нас немає такого, щоб під нажимом люди робили. Створені умови, у нас хороша заробітна плата, у нас дуже хороша премія, у нас немає одного такого місяця, щоб нам не давали премії. У нас двойна оплата.
Доярки в місяць отримують до 4 тисяч гривень, телятниці і до 5.
Тамара Соляник на фермі уже 11 років. Її підопічні – новонароджені телятка.
Ті самі дітки маленькі. Ой, зразу тільки родилось, потрапляє до мене. Треба, головне, щоб було накормлене, чистеньке, сухеньке, щоб не хворіло, вовремя обнаружить. Ну, та сама дитина. Молочко, сіно, комбікорм. Це те, що в мене, а там вже далі йде корма. Такі. Ну, поки молоденькі, тут молочко, сіно і комбікорм. Все.
Сіна, сінажу, силосу для худоби кормів заготовляють вдосталь.
Силосуємо, возимо зелену масу кукурудзи в траншеї вкладаємо. Забезпечуємо кормами.
Структура посівних площ відповідна. Близько 2000 гектарів засівають багаторічними травами, близько 1500 – кукурудзою.
Мінімальний обробіток ґрунту проводився. Одне добриво – це органічне добриво, перегній, і плюс до того ще сидеральне добриво. Це гречка і еспарцет йдуть під сидерати.
Органіки тільки цієї весни вивезли на поля 39 тисяч тонн. Види на врожай кукурудзи, соняшнику оптимістичні. З озимою пшеницею дещо гірше. Взимку морози, а потім спека. А все ж намолотили більше 6,5 тисяч тонн. Жнива закінчили за 2 тижні. Уся техніка у господарстві сучасна, надійна.
Амако, це, можна сказати, компанія, яка показала нам, що треба переходити на імпортну техніку.
На різній техніці і у різних підрозділах загалом працює 440 чоловік. Люди тримаються господарства, цінують умови, створені для роботи і для нормального життя.
Подаються запчастини, ремонтуємо водопроводи, транспортери для видалення гною. І так, я б сказав, все нормально. Є зарплата платиться і умови у нас непогані. Працюємо, стараємося.
Петро Іванович і 2 земельних паї здає в оренду підприємству.
Зерно дають, соняшник, буває, і олію дають. Видаються паї непогано з умовами сусідів, там, то у нас видають паї хорошо.
Крім заробітної, орендної плати, тільки минулого року Агроекологія сплатила податків загалом 1,5 мільйона гривень. До підтримки господарства звикли уже і села, в яких працює підприємство.
Мати міцне господарство на території сільської ради, я думаю, що це бажання або мрія будь-якого сільського голови, бо це і надходження податків, це і допомога по соціальному партнерству, це і буденні вирішення буденних проблем, які кожного дня майже одна, дві, а інколи, може, й десяток якихось проблем. То Звертання до підприємства. Є міцне підприємство, живе село.
З 2007 року на баланс господарства було передано сільський дитсадок.
Приватне підприємство «Агроекологія» допомогло нам під час відкриття дошкільного закладу. Повністю був зроблений ремонт приміщення і ігрового майданчика.
Завжди треба працювати для людей. Тому ми так і працюємо для людей.
Цю життєву позицію Гліб Віталійович перейняв від діда Семена Спиридоновича. Вона є принциповою для усієї родини.
Ми як працювали, на першому місці була людина, і зараз ми працюємо. На першому місці у нас люди, а потім гроші. І до тих пор, поки гроші опережатимуть людей, будуть великі проблеми. До тих пір, поки добавки в молоко будуть всякі добавки, не збільшуватиметься поголів'я худоби і так далі. До тих пор, поки в молоко будемо додавати всякі хімікати чи якісь добавки, не збільшуватиметься поголів'я худоби. Бо легше додавати, чим утримувати корову. От. А треба поставити так питання, що молоко – це життєво необхідний продукт, і він повинен бути молоком.